Питання з голосу.
Ні, що туди не затверджено,
Ні, то так, то садочок.
тільки школа має?
Отож, колеги, у нас є кворум достатньо для того, щоб розпочати засідання нашої комісії освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. На порядку денному у нас питання з голосу буде, чи воно п'ять питань, так?
Що? Ні, п'ять, п'ять питань, так.
Є, чи є смисл зачитувати? Немає. Тоді пропоную пропонований порядок денний поставити за основу. Прошу голосувати. Хто за? Чи є в когось доповнення, побажання, питання до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Отож, колеги, перше питання порядку денного про затвердження території обслуговування закладами дошкільної освіти Яворівської міської ради. Доповідач Івана Романівна.
Так, я пам'ятаю, Володимира, Володимира Богдановича питання, Володимир Богданович.
Секретар Людмила Іванівна.
Буде Володимир Іванович.
Всі за? А, добре.
Володимир Богданович на лікарняному, тому я спробую доповісти. Тож ви знаєте, що таку територію обслуговування за закладами, за школами ми вже маємо, так? Тепер ми закріплюємо таку територію за закладами дошкільної освіти. Під час війни дитина, будь-яка дитина може будь-де, де який їй заклад зручний, відвідувати той навчальний заклад. Але для того, щоб систематизувати всі документи, нам потрібно мати ще й територію обслуговування. Така. Тому ми так розподілили по вулицях. Якщо немає змісту зачитувати, тобто якщо дитина вважає, у нас проблеми зараз, наприклад, є в школі, то це нічого не означає, якщо немає місця, наприклад, для дитини в дошкільному закладі в школі, і якщо є вільне місце в Новояворівську, то така дитина має бути забезпечена, власне, такою дошкільною освітою і має право відвідувати такий заклад.
А це тільки стосується воєнного стану чи взагалі?
Тож, ну, взагалі, дивіться, взагалі, взагалі, так.
Це тільки стосується воєнного взагалі.
Але ми завжди для того, щоб впорядкувати це все, так, бо часом буває так, що в одному, в одному дошкільному закладі є більше, в іншому менше, щоб це все впорядкувати.
Порядкувати просто. А деколи в Новояворівській діти не мають місця, а треба багато до школи, то пріоритет.
Так, ну, треба так.
Скажіть, це то є пріоритети?
Так, то є пріоритет.
Чисто буквально, ну, не думаю, що м, дитина з Івана Франка не зможе піти в цей садок.
Зможе, я тільки що сказала.
Може, просто це є, це є можливість відмовити, якщо немає місця.
Так, так.
Тобто, тільки відмовити.
Тільки відмовити, так. Якщо немає, ні, якщо немає місця.
Ніяких інших пріоритетів.
А як бути, наприклад, якщо в школі вчаться шкілі і хочуть перевести з Новояворівську школу?
Ми теж є територію, теж є територію
Ну, це є підстава відмовити, якщо немає.
Нема місця.
обслуговування, якщо перезавантажені класи немає місця, то е, директор навчального закладу має право, але наразі завжди якось все вирішує списками, не виникало ніяких конфліктів щодо того.
Не мали такого рішення.
Ні, ми не мали. Ми мали, що що стосується шкіл, але не мали, що стосується садочків. Тепер хочемо це все впорядкувати.
Скільки дітей там якийсь садок?
Не знаю, я знаю точно, що я знаю точно, що в Шклівському садочку вибрала, наприклад, ці результати роки зараз тому старому навчається чотирнадцять, а всіх разом дітей, які потребують відвідання дитячого дошкільного закладу, є сто тридцять три.
Це якийсь відсоток найбільше перевезення.
Тобто тут сто двадцять дев'ять дітей є в садочках Новояворівську.
Так.
А це якщо має там чотирнадцять, то не що?
Ну, потім може, потім може між.
Нема.
Тому вони не можуть шкіл брати, і тому
А що?
і різна різна.
А якісь зрушення є взагалі по тому новому
Ну, поки що немає жодних зрушень. Якщо не говорити про будівництво, так.
замороження? Колеги, чи є питання до вашого?
Немає.
Отож, колеги, розглянувши питання порядку денного про затвердження території обслуговування закладів дошкільної освіти міської ради, комісія ставить на голосування. Чікін Надія за. Роман Володимир. Аліна Парфенівна за. Людмила Юріївна. За. Роман.
За.
Комісія рекомендує до розгляду в подальшому запитання на сесії міської ради. Наступне питання – проведення додаткових ставок у штатні розписи закладів освіти Львівської міської ради. Доповідач Іван Володимирівна.
Ми систематично це вводимо, це стосується індивідуального навчання, тобто інклюзії. Є така дитина у Новояворівській першій школі, яка потребує такого навчання, і відповідно асистента вчителя для того. Тому ми пропонуємо ввести одну штатну одиницю ставки асистента вчителя у Новояворівській С З С О першого третього ступеня номер один.
Так. Якщо немає питань, ставлю на голосування. Прошу голосувати. Чікін Надія за. Роман Володимир за. Людмила За. Леонідівна Парфенчук.
За.
Дида Роман.
За.
Проект рішення м, про введення додаткової ставок у штатний розпис закладів освіти. Комісія рекомендує до розгляду та подальшого затвердження на позачерговій на наступній черговій сесії вісімдесят четвертої міської ради. Третє питання порядку денного. Проведення додаткових ставок у штатний розпис К Н П Новояворівська лікарня імені Юрія Липи Львівської міської ради.
Цей так, цей проект рішення стосується е, створення структурного підрозділу в Новояворівській лікарні імені Юрія Липи патологоанатомічне відділення.
Доповідач
Воно чому виникла така необхідність, так само як гемодіаліз, він до того часу був власне закріплений статус, і область фактично фінансувалася певного року, так само це відділення з першого січня двадцять шостого року це падає на плечі місцевого самоврядування. Так, і якщо ми зараз це робимо, створюємо такий відділ і вводимо штатні одиниці для того, щоб директор лікарні зміг подати пакет послуг, і з першого січня двадцять шостого року вже було все впорядковано. Тобто пропонуємо ввести в штатний розпис лікар-патологоанатом одна ставка, лікар-лаборант одна ставка і санітар одна ставка. Зараз він нікого не буде, звісно, брати на роботу, а вже після першого січня двадцять шостого року, коли це все перереєструється.
Тимур.
Що падає на нас?
Все падає на нас.
Але вже на плечі місцевого
Так.
Все.
самоврядування.
Ага, все вже.
Тимур.
Тимур.
Там люди там в такій кількості є зараз, там?
Ну, там, там, там дійсно там не
Чи що там?
А, просто нас
так все зроблено. Там умови, там умови для цих типу лікарні, для тих зони.
Угу.
Угу.
Ті люди займаються одним, а от то, що зараз ми робимо, це ото, що було під кришування області, вони зараз мігрували і забирають це.
Але при під областю було, вони були ті ставки, так?
Це вводилось так.
Так, ну так, воно так і було, просто вони, вони розпалися.
Так, так. Але воно не було в нас, не, не, не в нашій
Так.
Це не
лікарні. Це не було.
Просто ми, ми створюємо такий структурний підрозділ, відповідно до ставки, і воно так.
Тобто вони отримали фінансування, тобто вони собі.
То вони відокремилися вже не, не лікарська.
Ні, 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 це вже інше. Це вже структура зовсім інша була, там, де лікар приїжджає.
Але воно буде в нас, ми не будемо возити туди.
Ні,
Бо в все
Все залишиться, все залишиться, як буде, просто фінансування буде тепер.
Все так як є.
місце.
Так, так.
Стало самі собі.
Колеги, чи є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування. Чекаємо за, Гринак Володимир.
Ну, це
Людмила за. Шаша Добре, Роман.
Угу.
Так.
Також, колеги, проект рішення з проведення додаткових ставок у штатний розпис. Комісія рекомендує розглянути на позачерговій- на черговій сесії вісімдесят четвертої міської ради. Наступне четверте питання про затвердження програми створення місцевої Автоматизовану систему централізованого оповіщення Львівської міської ради на двадцять п'яте двадцять шосте роки.
Так, проект рішення затвердити таку програму і фінансове управління забезпечити фінансування за таку програму. Чого це стосується? Ця програма? Ця програма стосується оповіщення, ці рупори, що у нас є, щодня ми включаємо у цілій громаді, так? Що ми зараз виникла така необхідність, ну там час від часу, я знаю, при говорили про те, там щось завжди ламається, постійно потребує, так, постійно потребує додаткових коштів, потрібно, постійно потребує того, щоб е, просто так, щоб був відповідні кваліфіковані люди, які б за тим дивилися, бо десь там завжди щось переналаштовується і таке інше.
У нас тут таке бувало.
І, але зараз є обласна е, програма, тому пропонується співфінансування з обласного бюджету сорок на шістдесят, тобто сорок це місцевий бюджет, шістдесят це обласний бюджет, і там десь плануємо додати акумулятор, який би навіть коли, при блекаути, так, коли не буде світла, воно все одно буде працювати. Так, тут в програмі не передбачено коштів, є межі бюджетних е, призначень, але орієнтовно десь за один виконання вже говорили, воно буде коштувати чотириста-п'ятсот тисяч гривень.
Нам.
Ні, не нам, загалом, а, на,
Ну, загалом, так,
А, загалом.
а наше буде сорок.
Ну.
сорок відсотків.
Ні. сто шістдесят.
Ну, ні, ні, я маю на увазі сорок відсотків.
Угу. Ну, зрозумів, так.
сорок відсотків наше співфінансування, так.
Ну, так, так.
Івана Іванівна, там обґрунтування шляхів і засобів, гляньте, це так. То там є, планується протягом двадцять четвертого року. Ну, тобто, це
По-моєму.
Я думаю, що це помилка, так.
просто помилка, так.
Я думаю, що це помилка, так, але дякую.
Ага.
А може там щось?
Я тут думаю, що теж.
Угу.
Виконання комплексної програми на двадцять перше двадцять п'яте роки, але це не те, що...
Так, я, я, я теж те сама обвела і виправимо до сесії, що це двадцять
Угу.
Угу.
шостий роки. Бо тут, бачите, в цьому вже в джерелах фінансування, тут вже правильно вказано.
Ну, так, там вже є в цьому.
А тут поправимо двадцять п'ятий двадцять шостий.
Колеги, чи є запитання? Ставлю на голосування. Чотири за, Гриненко Володимир, Пекар Там відмовилися. Роман.
За.
Також, колеги, проект рішення комісія рекомендує до, до розгляду та подальшого затвердження чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради. І наступне питання про затвердження інклюзивного шкільного міського бюджету Львівської міської територіальної громади, доповідач Галина Романчук.
Шановні депутати, до вашої уваги є такий проект Це є, ми десь перемогли влітку, оголосила Рада Європи такий конкурс, такий проект. Ми писали таку заявку разом з відділом освіти і перемогли в цьому проекті. Це, що стосується грошей, нам зразу кажу, як є, грошей нам Рада Європи давати не буде, але згідно цього проєкту вони навчать наших дітей писати проекти. Це стосується інклюзії, це та інклюзивні проекти будуть. Відповідності до тих умов ми було розпорядження міського голови, створена робоча група, де до відповідності війшли, війшли певні люди, і ми з ними і разом з Радою Європи напрацювали ціле положення. Положення ви могли ознайомитися, Івана Іванівна вам скидали це положення. Я тільки скажу два слова, значить таке по суті, тому що так, звісно, що як діти будуть писати проєкти, то, ну, самі розумієте, можуть бути і якісь теоретичні проекти, але це не буде їм наскільки цікаво, якщо це просто буде написаний проект, а десь не реалізований, що діти не побачать то, що вони якби десь, що воно не є втілено в життя, правда? Тому ми в положенні з робочою групою напрацювали такі моменти, що може бути фінансування, звісно, і міської ради, але це однозначно буде з нового бюджету, тобто, ну, і ми знаємо, що ми, як маємо якесь певне перевиконання, тільки тоді можемо давати кошти, іншому ми там в бюджеті не закладаємо, у нас тільки є заробітні плати і енергоносії в бюджеті. І другий варіант, ми все-таки, значить, ми радилися з Радою Європи, дуже багато разів вже провели такі відповідності, мали такі проєкти інклюзивні, і е, багато дітей, значить, роблять різні ярмарки, організовують, власне, якраз, тобто думають самі також, як десь здобути кошти на реалізацію проекту. Також це є тут прописано в цьому положенні, що це не заборонено, що самі діти собі думають, як вони мають заробити для цього гроші для реалізації. Друге, ми прописали, що різні бюджети не заборонені законодавством, тобто може бути і ми, якщо будемо мати десь кошти, якщо така буде воля депутатів, щоб якось підтримати, можливо, якісь там мінімальні суми виділити на це. Або можуть там спонсорські кошти бути, ми говорили про те, благодійні різні, ну і так далі. Організації можуть долучитися до фінансування оцих проєктів. І вони суто це проєкти, які пов'язані тільки з інклюзією, тільки з інклюзією. Тому, я думаю, і будуть дітки оці задіяні, тому що от Іванна Іванівна доповідала, практично тільки на кожен клас у нас вже є люди, діти, які є правильно, от, які мають свого окремого вчителя і так далі. І тому все покладається, буде покладатися на школи, я дуже коротесенько. Значить, після прийняття Нашого положення наступним етапом це буде розпорядження, в них є накази по відділу освіти про оголошення такого конкурсу відповідності, і зможуть школи, наші школи цілої громади прийняти в цьому участь. Будуть приїжджати з Ради Європи експерти, які будуть навчати дітей, як правильно писати навіть заради цього, що діти мають бути ну, активні десь, і що будуть приїжджати люди їх вчити, як правильно це робити і так далі. Заради цього навіть варто ну, це зробити. От, я дуже коротко, проект рішення стандартний, затвердити положення про інклюзивний шкільний громадський бюджет Новояворівської міської територіальної громади, що додається відділу освіти по Новояворівської міської ради з метою реалізації кожного окремого циклу інклюзивного шкільного громадського бюджету наказом затверджувати параметри впровадження інклюзивного шкільного громадського бюджету, які визначають часові рамки, спрямування проєктів, показники, календарний план, етапи інклюзивного шкільного громадського бюджету. Ось, ну, контроль на комісію з питань освіти і перша заступника Галини Чолан. Хочу ще тільки сказати наступне, що на наступний рік, тобто впроваджуватися, прошу, нормально, з наступного року, уже бюджетного року, вони будуть впроваджуватися, так, бо вже тут залишилося, я кажу, до закінчення практично нічого часу бюджетного року, з наступного року будуть впроваджуватися ці е, проєкти, і ми ще е, напрацюємо, так ми говорили на робочій групі, напрацюємо програму, то якщо ми будемо мати кошти, то ви знаєте, що ми виділяємо тільки згідно програми, так як у нас є окрема програма «Обдаровані діти», так само буде і напрацьована програма для...
Ми, ми ще не знаємо, скільки буде коштувати один проєкт, наприклад.
Ні. Та да, це ж дітки будуть самі собі думати тематику.
Ні, бо, бо ми, знаєте, коли на громадському ми обмежували, там, наприклад, від до триста тисяч, до ста п'ятдесяти тисяч, знаєте?
Ну. Ми, ми це ще порадимося десь там, порадимося, побачимо, скільки шкіл хочуть прийняти участь в цьому.
Так.
Ми, а як же ж?
Так, бо треба обмежити, бо може бути різні проєкти, щоб
Звичайно, однозначно ми це пропишемо і це пропишемо в програмі тоді, якісь обмеження зробимо, так, ну не може бути там проєкт, наприклад, на двісті тисяч чи на скільки там тисяч, сто відсотків.
були рівні умови, скільки.
Це мають бути це. Хоча, я кажу, ми так плануємо, що ми будемо дуже залучати дітей, щоб вони ярмарки різні проводили, ми будемо залучати також певних інвесторів до цього. Так, я думаю, що люди відгукнуться, бо все-таки це є учнівський ще й інклюзивний проєкт. Так, так. Так. Можете собі, якщо там перечитайте, будь ласка, ще передивіться, тут ми ніби вичитували, але Так.
Регламентна комісія.
А, ну так, ще регламентна.
Обов'язково.
Наталія, наша депутат Кулик, є в цій комісії
Що за регламент?
Регламент,
відповідності, тому спільно
Ви бачите.
Ну, та там ми ж ми є в комісії з Наталією.
напрацьовували. Угу, угу, угу. Так, Надія теж є в комісії, тільки не могла
І
Ні, ні одного разу не було.
прийти.
Просто наступний раз, коли ми вже от затвердимо це, ви просто листом звернетесь до директора, бо вони, вони просто так не
Ну. Угу. Будь ласочка. Добре. А, все зрозуміло, гаразд.
Ви, ви виключно.
ми Так,
Тоді, ладно, скажеш тоді, обов'язково.
я все переглянула за липня, що
Ну, добре, добре, дякую.
То, то, то я не думаю до вас тоді.
Галина Роман, що, що саме,
А, ну так, та, бо то депутат.
Так, просто скажете, і я підготую.
Угу. Угу. Добре, добре. Так, так, кажіть.
що, що, що саме цей бюджет громадський складає? Ми тільки зараз ми говоримо про навчання, навчання дітей, які будуть пробувати писати проекти, це тільки про це, чи це є і як майбутнє виконання проекту,
Так. Писати проєкти, так. І виконання, і
Реалізація.
реалізація.
реалізація сто відсотків, так.
Зрозуміло. І друге, хто буде управляти цим бюджетом, хто є такими? Тобто в нас є кілька шкіл по громаді, кілька інклюзивних центрів, не знаю, там, напевно.
Угу.
І хто буде, хто буде розподілювати, ну, потреби, визначати, що це буде за комісія, група, чи хто це за кінцевий закінчиться
Угу. Один. Це суто. Угу, дякую. В положенні чітко прописано, що не, не буде, чи там наша робоча група визначати в положенні ті діти, тобто ті школи, які будуть приймати участь в цьому інклюзивному громадському бюджеті, відповідності, тут є все прописано, буде в них як створюватися комісія відповідна, шкільна, так, по місцю в школі буде комісія своя, де будуть ходити батьки, діти, вчителі, де будуть і з інклюзивно-ресурсного центру представники, власне, де будуть входити і діти, ці, мається на увазі дітей, тому що це є діти з інклюзією, так, будуть входити їхні вчителі.
комісія.
Тобто є напрацьовано, саме власне якраз тут є напрацьовано, і вони будуть в відповідності потім відбирати ці проєкти і подавати у відділ освіти.
Я думаю, Роман, що я розумію, що ти питаєш.
Так,
Я думаю, що ми, напевно, тоді скеруємо, якщо так вирішимо, тоді скеруємо кошти на відділ освіти, і відділ освіти тоді зможе.
так, тільки так. Це в програмі,
Розподільником буде, так?
Так, так, так.
Ну, то я, я то і питаю.
це вже в програмі, про яку я так, так, це в програмі, про яку я сказала, ми тоді напишемо це в програмі.
Ну, я, я зрозуміла.
Ми будемо, звісно, що тільки у нас розпорядником є коштів відділ освіти, і вони тоді вже будуть, які там будуть переможці, які школи, вони самі будуть визначати і тоді і фінансувати.
А там ми ж не напряму не фінансуємо школами, через
Так, так, так. Сто відсотків, так, тільки через бухгалтерію відділу освіти. І тут є в цьому положенні чітко це все прописано. Шляхи фінансування.
Чи є когось ще запитання? Ставлю на голосування.
Що раз Отож, колеги, проект рішення про запровадження інклюзивного шкільного громадського бюджету комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердженню на черговій вісімдесят четвертій сесії міської ради.
Дякую.
Дякую вам. На тому наш порядок денний.